Немножко другий формат, може формат, допустим, там діалога, да, допустим, е, ну, е, розповідати за наші продукти, в принципі, я можу дуже довго, ви за, ви за це знаєте. Але може там є якісь насущні вопросы, которые там по, по любой культуре, которая там интересна вам, как бы мы могли б, допустим, там провести такий в процесі діалога или розповідати про зернові групи, як вам буде зручніше. Да, допустим, дивіться, я буду записувати питання наші, да, допустим, і в процесі, допустим, діалогу будемо питання. Значить, основний <clears throat> захист озимої пшениці від компанії ADAMA. Тобто, как бы, тут присутні как бы, як гербіциди, як і фунгіциди, так і інсектициди. Допустим, за гербіциди, то есть, да, за протруйники я розповідати не буду, ну, соответственно, как бы, немає цього е, сенсу. Основні хвороби на пшениці. Ну, то есть, как бы, ми знаємо, що е, велика кількість е, хвороб, які присутствують на озимій пшениці, це церкоспоріоз, септоріоз листя, септоріоз колосу, ну, борошниста роса, соответственно, как бы, іржа, фузаріози, ринхоспоріози і перенофорози. Е, Це класичний фунгіцидний захист, який там при- за- запропонував, пропонує компанія ADAMA. Тобто, как бы, тут е, прописано сразу одночасно три фунгіцидних оброб- обробітку. Е, Следующий слайд я зробив такий, как бы, будемо назвати для, для Бессарабії проривний, проривний фунгіцидний захист для озимої пшениці. Чому я назвав його проривний? Скажімо так, ми будемо соглас... будемо там совміщати першу фунгіцидну обработку з другою, ну і, соответственно, как бы, і ще одну фунгіцидну обработку для того, щоб защитити колос проти фузаріозу колоса. Е, Як довго має діяти фунгіцид? Ну, по великому рахунку, всі фунгіциди працюють, м, е, хтось більше, хтось менше. Але, е, скажімо так, все за- за- в залежності від фази розвитку і росту пшениці, как бы, е, ці фази как бы, там розподіляються на, на декілька груп. Да, допустим. Тобто фа- від фази тридцять тридцять один, від фази е, тридцять два тридцять сім, ну, соответственно, де основне потрібно захищати. Далі, чим е, це найбільший, е, чим це е, найбільший комплексний захист? Тобто, как бы, е, тут розписані всі основні е, грибкові заболівання і як вони діють. Хтось більше, хтось, е, хтось більше, хтось, е, хтось раніше, хтось пізніше. Тобто, как бы, як ми бачимо, що е, основна все-таки це септоріоз листя і основні це фузаріоз колоса і чернь колоса. Е, Фаза тридцять тридцять один, де ми бачимо першу фунгіцидний, фунгіцидний обробіток. Е, Друга, це- ну, це е, пропіконазолом, соответственно, как бы прохлоразом, тебуконазолом, ну і, соответственно, азоксистробіном. Тобто, как бы, ком- від компанії ADAMA ми запропонуємо вам декілька фунгіцидів, які е, з такими діючими речовинами. Е, Перше, це перше, перший фунгіцид, який е, містить в себе пропіконазол, це бампер супер фунгіцид, який містить в себе пропіконазол і плюс прохлораз. Е, В чому, інті- в чому цікавість именно цих двох діючих, синергії цих двох діючих речовин? Е, Тобто м, прохлораз, ну, тобто я буду наголошувати на прохлоразі, це діюча речовина, яка має антисте- антисептичну дію.
Тобто, как бы, і е, в чому ще цікавість прохлораза, що ця діюча речовина, вона має контактну дію і вона може працювати при температурі, починаючи від плюс п'яти. Тобто, якщо у вас, допустим, є якісь там поля, які, допустим, там великої кількості е, заражені грибковими ну, хворобами, да, допустим, в тому числі і офоліобольозними гнілями, то, тобі ж прикорневими гнілями, то есть, как бы, все-таки, ну, ми рекомендуємо то вносити прохлораз. А пропіконазол, пропіконазол це, якщо, допустим, там якісь язви лишилися, как бы, він додатково ще полічить. Прохлораз робить основну роботу, і, ну, і, соответственно, как бы, а пропіконазол, как бы, до, до, ну, до, допол- доповнюючу дію. Е, концентрат емульсія е, від нуль вісім, ну, соответственно, від нуль вісім до одного і двох літра на гектар. Ну, то есть мы рекомендуем в условиях Бессарабии ранняя э, перша фунгіцидна обробітка бампер супером, соответственно, как бы в нормі один літр. Е, Прохлораз, унікальні властивості захисту. Ці властивості, в принципі, я вже назвав, то есть, как бы, це антисептичні, антисептичні дія, ну і, соответственно, как бы, всі остальні дії, які там. Е, Бампер супер, широкий спектр, е, спектр ефективності. Тобто, как бы, він е, за рахунок прохлоразу він працює по всім грибковим заболіванням, які на даний момент є в, е, в нас на полях. Е, Подвійний механізм проникнення транс, трансламінарний та системний. Трансламінарний — це тобі ж тут, де це прохлораз, ну а системний, соответственно, це пропіконазол. Якщо у вас лишаються якісь язви, соответственно, как бы додатково буде працювати пропіконазол. Е, Розвиток хвороб та оптимальна фаза внесення бампер супер. Бампер супер, е, чим раніше, отут фаза тридцять один тридцять чотири, то то саме-саме оптимальне. Ми бачимо, що тут е, пік е, в- високої епіфітотії грибкових заболівань. Е, Ну, двадцять п'ять тридцять два, це те, що, в принципі, я по великому рахунку і сказав. Е, Весна починається з бампер супер. Да, дійсно, що велика кількість господарств, які там е, роблять першу хімічну оброб- обробіток, вони звертають увагу на наш пр- продукт, який називається бампер супер. Слідуюча, м, слідуючий такий доста- достатньо універсальний продукт, і він називається Кустодія. Е, Це фунгіцид, який, е, ну, як я бачу, чуть-чуть как бы попозже, чем бампер супер. Э, В чем интересность этого продукта? Тут дві діючих речовини, соответственно, как бы азоксистробин плюс тебуконазол. Э, В тебуконазола двісті, азоксистробина сто двадцять, которые между собою как бы, там дуже, дуже, дуже добре працюють. Е, Це дві різні групи, тобто триазоли і стробілурини, і за рахунок цього как бы, в них теж розширений спектр е, контроля грибкових заболівань. Тобто, ну і по культурам бачите, що пшениця, ячмінь, соняшник, соя, ріпак, кукуруза. Тобто, как бы, це універсальний продукт. Додатково кустодію ще використовують на овочах, але, ну, овочі — це вже такі, таке питання, це питання друге. Е, Де ми бачимо кустодію? Кустодію ми бачимо как бы, ну, чуть-чуть как бы попозже. Чому? Тому що вона все-таки е, треб- ну, до себе потребує більшої системності, тому що це два системних продукти. Тебуконазол і ізоксацепін – це два системних продукти. Тобто, коли температура вже плюс десять і вище, середньодобова, ну і, соответственно, как бы, вот, чуть-чуть как бы попозже. Супрім теж дуже цікавий продукт, який ми ставимо його в третю фунгіцидну обработку. Е, Тебуконазол і прохлораз. Е, В чому цікавість цього продукту? Е, То есть, как бы, м, тут є борошниста роса і от сеп- септоріоз, септоріоз колоса. То есть, как бы, це така пролонгуюча дія е, наших, ну, для того, щоб просто контролювати е, септоріоз колоса. Э, Вот септориоз колоса, который, в принципе, мы преследуем э, ну, именно непо- непосредственно перед э, обробітком. Так, в чому, в чому унікальність прохлораза? Ну, унікальність прохлораза, тому що вона має м, е, контактну дію, і контактна дія, соответственно, как бы там працює е, всі грибкові заболівання, які у вас знаходяться на поверхні листка или колоса, соответственно, він їх повністю забирає. Е, П'ять основних збудників фузаріозу колоса. Ну, то есть це основні. І м, Супрім контролює е, септоріоз колоса. Контроль фузаріозу колоса по фунгіцидам. Інфікування період е, перед цвітінням, тобто обробіток, обробіток супрімом і е, по фузаріозу колоса ми рекомендуємо перед самим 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 цвітінням. Тому що дуже часто задають питання до цвітіння, під час цвітіння і після цвітіння обробіток, то однозначно вам говорю перед самим самим цвітінням. Чому? Чому? Тому що після цвітіння це вже пізно. Тобто інфік- інфіку- інфікування е, перед, е, ну, після цвітіння воно вже прой- пройшло, тобто как би, вже звідти його нічим не заберете. Е, ну, оптимальний час оприскування, ну, фаза шістдесят один шістдесят дев'ять, ну, це перед самим самим цвітінням. Дощова період період цвітіння підвищує ступінь ризику. Да, це дійсно так, тому що грибки це ж таке, ну, тобто тепло, е, плюс додаткова температура, соответственно, как бы, э, да. І, ну, ну, і, соответственно, как бы, період, е, фун-, ну, період для, інфі-, для ефективного застосування фі-, ну, фунгіцидів обмежується швидким зарядженням плюс-мінус два дні. Тобто, как бы, перед самим самим цвітінням самий-самий основний е, обробіток. Розвиток хвороб та оптимальна фаза внесення. Ну, от фузаріоз колоса, соответственно, перед самим самим цвітінням. Е, Акадія. У нас е, додатково ще появився дуже цікавий продукт, я теж його включив как бы в свою презентацію.